Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вийшла ось така до вас не нафарбована, тому що я хочу показати вам свою базову літню косметичку, яка складається з дев'яти продуктів, навіть з восьми, тому що один там не обов'язковий, ну, як на мене, тому що я майже їм не користувалась. Тому давайте почнемо фарбуватись. І так, перш за все, я хочу сказати, що я взагалі не люблю фарбуватись влітку, бо я люблю такий, я не знаю, не то, що glow ефект, із-за того, що я маю дуже гарну шкіру, я вилікувала акне, в мене було жахливе акне. Якщо вам цікаво, як, то, можливо, я колись запишу відео, можливо, ні. Ну, коротше, я не люблю багато засобів на своєму обличчі, тому я завжди використовую прям мінімум продуктів, і ось чому в мене така базова літня косметичка складається а, прям з дев'яти. Ну, окей, хай буде дев'ять продуктів, тому що, можливо, там якийсь прищ, я якраз скажу про консилер, що я навіть не використовую е, консилер. Звісно, я деякі продукти заміняю, але якраз таки тут така прям база-база, навіть якщо я кудись там їду, я завжди беру саме ці продукти. Сама головна база для макіяжу – це, звісно, зволожена, класна шкіра. У мене зараз тільки сироватка, крем та ес пі еф, тому що я потім піду на вулицю, тому якщо у вас ви просто вмились і пішли фарбуватись, звісно, у вас не буде такого класного ефекту від деяких продуктів, тому що у вас, ваша шкіра не підготовлена. І навіть влітку я обов'язково готую якісь певні етапи, обов'язково зволожую. Ну, не тільки влітку, окей, типу завжди. Просто я хотіла це сказати, щоб ви розуміли. А, бо перший у нас продукт – це ось такий кушон від Yves Saint Laurent. А, він якраз, боже, він такий е, брудний, я забула, забула його <laughs> помити. Але окей. А, ну, це ж, це ж косметика, яку я використовую. Просто якщо цей, наприклад, кушон е, наносити не на підготовлену шкіру, або якусь пересушену, або ще щось, він не буде так класно працювати, він не буде е, вам давати такий ефект, який ви хочете взагалі від кушона. Тому база – це, звісно, зволожена добра шкіра, і потім вже йде кушон. У мене ось такий, боже, <laughs> я реально забула, я його а, цей, трошки витереть, ну вже не хочеться так витирати його. А, ось так він виглядає. А в мене відтінок десятий, і він такий легесенький. Я його підбирала чисто онлайн, аби було... Ну ладно, ще там джі пі ті його підбирала. Я чату джі пі ті сфоткала своє обличчя при днівному світі, і він мені обрав тон. Коротше, ми його наносимо цим спо-, ну, я наношу його ось таким спонжиком.
І розподіляю по обличчю. Він дуже-дуже легесенький, тому що, в принципі, мені влітку не потрібно дуже багато тону. Типу, трішки зволожити, трішки вирівняти тон шкіри, якісь там покраснення або ще щось прибрати. Ось так я його наношу. Боже, в камері нічого не видно, тут <laughs> заляпано. Зараз я собі візьму цей, хоча б якесь дзеркало. Я взагалі не підготовлена. Боже, в мене вже це все в кушоні, але зараз я швидесенько собі профарбую обличчя. Прям це дуже-дуже тонка основа, майже невісома, але якщо ви наносите рівномірно, у вас буде класний рівномірний тон. Цей кушон можна поновлювати, типу, купуєте цей таку штучку окремо і просто міняєте, вставляєте. У мене ще поки що є, я на початку літа купила, я така біла на камері. Ну, окей. <laughs> Ну, просто я його купувала на початку літа, а я вже трішечки а, цей, трішечки підзагоріла і, можливо, він не так добре підходить. Але лягає дуже-дуже класно. Але, обратно, повторюсь, я колись е, приїхала після моря, ну, не колись, а це в цьому, в першому місяці літа я їздила, і потім в мене була пересушена така шкіра дуже-дуже, і коли я навіть наносила якийсь свій догляд, е, цей кушон взагалі виглядав отвратно. Поэтому головне тут це догляд. Зараз покажу, як ліг тон, звісно, трішечки відрізняється від цього, тому що, що я трошки загоріла, але нічого страшного, ми зараз це все приберемо і буде е, дуже beautiful. А, далі. А, далі в мене ось такий ось е, консилер від Gucci. Якраз таки цей продукт я використовую інколи, тому що, ну, блін, у мене є веснянки, в мене трішечки є пігментні плями, з якими я борюсь. А, і якщо, наприклад, виступає якесь почервоніння або прищ, ось тоді я використовую ось цей е, консилер від Gucci, це новий, я нещодавно купила, але теж е, саме влітку. Тому я можу трішки, трішки-трішки нафарбувати свої синячки, і отут в мене тут маленьке почервоніння. І щоб воно дуже сильно рівномірно все було. Боже, а я не сказала, що я якби не візажист, <laughs> да? Тому що вдруг що, вдруг що. Це просто як я фарбуюсь, і просто мені подобається фарбуватися, от чому я це знімаю. Все, все, окей. Ремарку зробила. Я спонжиком розтушовую.
І, до речі, спонжик я завжди е, мочу під водою, щоб теж тон і взагалі все, що ми кладемо на обличчя, щоб він дуже-дуже легесенько лягав на обличчя. О. Зараз не буде синячков під глазами. Хоча, знаєте, коли там це літній макіяж, я не особливо за це парюсь, тому що я люблю, коли дуже natural, natural е, тон обличчя, і воно, знаєте, не, не ліпке, воно тобі там не заважає, ти просто собі ходиш. Ну, може, до речі, пройтись трішки спонжиком, щоб, щоб утоптати. Ну, він холодний, знаєте, так хорошо. Пройшлась. Так, я вже пройшлась консилером, пройшлась е, спонжиком. І е, далі в мене найцікавіше, тому що це румяна, ось такі від Rhode. А, я вам не сказала про е, консилер. Консилер е, в мене у відтінку Fair чотирнадцять N. Я теж вибирала вместе з чатом джі пі ті, я йому скидала себе, скидала ці е, палітру, яка була, і казала: подбери мені, пожалуйста. І він мені підбирав. Окей, е, далі в мене ось такі рум'яна від Rhode. Це просто така база на літо, тому що вони теж дуже сильно легкі, хоча колір вас здивує. Колір здивує, тому що у всіх, знаєте, оці, оці рожеві я бачу, а в мене отакі, отаке. В мене отаке, це в мене, а, господі, Toasted Teddy. Toast Teddy. Toast Teddy. Коротше, в мене такий незвичний колір, але я його дуже-дуже люблю, тому що е, він дає теж такий натуральний ефект і трішечки е, на загорілу шкіру, і коли ви хочете там щось е, змішати з, зі своєю от, е, зі своїм тоном, наприклад, як в мене оцей кушон, він трішечки світліший зараз, тому що я загоріла, і я наношу ось ці рум'яна везде, розтушовую їх, і мені окей. І я наношу рум'яна от сюди, типу на щічки, трішечки на носик, ось сюди, сюди. Коротше, я його везде наношу, і я ще наношу от сюди на подвижне веко. Потім я це розтушую. Боже, як я beautiful виглядаю, да? Ну, коротше, а, ось так я його наношу, і в нас буде виходити такий <laughs> монохромний макіяж. Боже, я так смішно виглядаю, не хочу на себе дивитися. Подождіть, подождіть, зараз сделаю красиво. Розтушовуємо. Я, знаєте, як оцей Хейлі Бібер собі робив, там везде просто ці, цими румяшками мазюнькається, оце я так же само. І воно, в принципі, потім виглядає дуже-дуже natural. Я, знаєте, виглядає як отой клоун із фільмів жахів.
Окей, бачите, я навіть тут е, на е, повіці е, їх розташовую спонжиком, бо це дуже зручно. Інколи я це роблю навіть руками. Ну, наприклад, коли я їду в подорож, і мені вже лень вставати і е, мочити е, спонжик, або я не хочу мочити спонжик, або я забула цей спонжик. То, коротше, я отак от розташовую, розташовую. І ота, а, ще зверху, подождіть. Це, типу, знаєте, як заміняє ще і контуринг, тому що такий відтінок цікавий, що він може слугувати навіть контурінгом вам. І от такий от у мене тон виходить. Ну, як на мене, дуже класно, я не знаю. Можливо, я щось роблю не так, але я просто обожнюю свій легкий літній макіяж з цією косметичкою. Просто мінімум засобів, мінімум времени. Мне кажется, я сейчас за пять секунд нафарбую. Ну, если бы я меньше разговаривала, то я б уже давним-давно нафарбувалася. Так, я ще базарю, тому я тут надовго. Так, далі у мене категорія брови. Інколи я взагалі не фарбую собі брови і взагалі е, нічого не роблю, навіть не фіксую, тому що в мене, е, по-перше, перманент брів. Е, в мене, ну, я дуже давно вже робила, рік назад, але е, залишився е, цей пігмент, і я роблю собі ламінацію брів. І, <laughs> певно, я місяць тому робила, але в мене трішечки ефект залишився. Щоб вам показати, якщо в мене ефекту не залишається, то я використовую ось такий гель від Ламель. Він дуже такий прикольний, легкий. В мене такі брови не дуже сильно густі, звичайні брови якісь. Якщо взагалі я не хочу нічого наносити, щоб вони були там легкі, я просто от щіточкою проходжусь і все. Бо це зручно, ти пішла собі, зробила е, ламінацію, фарбування або, наприклад, ось перманент. Реально, перманент поміняв мою жизнь, а просто з голови... А, з ног на, на, на голову. Коротше, я не знаю, як правильно кажеться, але він поміняв моє життя, тому що мої брови тепер завжди ухожені, завжди класні. Ну, зазвичай. А, ну, зараз можна трішечки нанести, щоб зафіксувати, тому що це, ось цей продукт, він дуже-дуже легкий. Теж він майже не залишає вам якихось відчуттів самого продукту на бровах, і цим він мені, в принципі, не нравиться, нравиться, тому що в мене був, де й зараз є, там трішечки залишилось цього від N Y X, дуже всі люблять, тому що він майже як клей, але ну, я не любила, коли воно так захерачить мені брови, я потім ходжу і не можу нічого з ними зробити, вони і чешуться, і все. Коротше, тому я дуже люблю легку текстуру.
Особливо влітку. Тож я отак от проходжусь і все. Тому що нащо, нащо взагалі витрачати час на брови, якщо їх можна довірити професіоналу. Вот так от. Тому ще раз зафіксую просто щіточкою і все. Так, в нас залишилось п'ять продуктів, які я хотіла вам показати. І перше, це, певно, давайте оформимо брові. Ой, брові, господі, ці брові мені не дають покою. Коротше, оформимо губи, і я вам покажу таке ліп-комбо, яке мені дуже подобається, особливо, якщо ви загорівші, у вас є такий коричневатий відтінок на тілі, ви хочете як-то підкреслити губи. Такі два продукти в мене є. Це перше вже закінчується легендарний просто карандаш для губ. Це від Glambee сто десятий відтінок. В мене ще є. Коротше, в мене дуже багато я собі накупляла, там ще сто одинадцятий, сто дванадцятий, але от я використовую сто десятий і я роблю собі контур. Робимо контур. Ну, звісно, знаєте, не такий прям літній-літній макіяж, але я просто дуже сильно люблю такі е, теплі відтінки. <laughs> Можливо, навіть це підійде на осінь. Але якщо хочеш виглядати такою нюдовою жінкою, то якраз це підійде. Я трішки виходжу тут за контур внизу. Але це так надо. І так красиво вимальовують свої губешні. Ой, боже, красота. Отак зробили, зробили. Так, це від Glambee, я вже сказала, а вторе це вже Luxury Vibe. А, це я купила собі на день народження. А, таку ось, я не знаю, це лімітка чи ні, але вроді би тоді це було як Limited Edition. Я купила це в березні, і це помадка від Chanel, і номер сімсот п'ятдесят два Honey Blues, Bliss. Коротше, не знаю, як правильно произноситься, але подивіться. Чого вона не фокусує? Кажу, подивіться. Як, як його правильно сфокусувати? Господи, фокусуйся на цьому. О, Господи. Окей, я просто сниму це на телефон, тому що е, надо показати, чого він такий прикольний. Чого він такий прикольний, тому що тут є блісточки, яких ви не бачите. Господи, ця камера вообще бездарна якась. Окей. І вона така напівпрозора, текстура, але з блісточками. І ці блісточки якраз додають такого ем, sunshine ефекту.
Не знаю, видно чи ні. Але... Але в житті це дуже красиво. М? М? Окей. А взагалі, мені здається, оцей е, карандаш G N B, він просто база всіх баз, і він обов'язково повинен бути в вашій косметичці завжди. Завжди. Ви просто змінюєте якусь помаду на відповідно вашому настрою, там, я не знаю, рожева або ще якась, і він завжди буде доповнювати, тому що контур він робить просто класний, він робить, ну, мені здається, ви і так все знаєте, він дуже класний і стійкий. А ця помада дуже теж легка, не відчувається нічого, і теж залишається надовго. І мені особливо подобається оцей, ці ось блістяшки, які в неї. Тому, якщо ви шукали якийсь дорогий подарунок для себе, подивіться на цю, цю, ой, на ось цю красоту. Далі я хочу намалювати собі очі, бо якраз... Зараз, подождіть, бо якраз в мене щось тут уже я як-то не так намалювала. Окей. А, очі хочу собі намалювати, і очі я малюю собі ось такою коричневою туш'ю від Eveline, і вона називається Varieté. Да, Varieté. Коротше кажучи, ця, ця туш просто неймовірна. <laughs> Я не знаю, в мене дуже є багато а, і мініатюрок тушів, і просто звичайний великий розмір, а, і вони в різній цінової е, категорії, але ось ця, я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, ну, мені здається, до ста гривень або трішки а, дорожча, бо я її покупала в Україні. І вона відпрацювала себе на всі сто мільйонів тисяч процентів, тому що а, вона не осипається, вона стійка, вона класно лягає, вона класно подовжує вії. І взагалі а, мені тепер більше хочеться а, фарбуватись а, саме коричневою туш'ю, а не чорною, тому що а, і легко змивається, і ефект такий дуже легких а, вій. Коротше кажучи, бачите, на все я кажу, що це легке, воздушне, красиве, тому що що? Тому що це літній макіяж. І так, щоточка тут. Господі, а чого воно взагалі не фокусує? Вона за такі деньги повинна фокусувати все, що тільки движеться і не движеться. Коротше, така дуже зручна щіточка, і ми фарбуємо вії.
Боже, вона мені так нравиться, ця щіточка і ця туш. Це просто що-то з чим-то. Я хочу ще собі таку, бо вона в мене вже закінчується. Я дуже сильно люблю ще від е, Maybelline оцю рожеву. Це просто я використовую, мені здається, з класу восьмого, як тільки почала фарбувати вії, оце я ту Maybelline і використовую. Але останнім часом, особливо влітку, мені хочеться чогось більш е, ніжного, більш такого спокійного, і якраз коричнева туш саме оно. Її дуже легко нашаровувати, тобто воно не береться ніякими комочками або ще щось. Воно дуже класно лягає і розподіляється щіточка, ви можете розподіляти кожну війку. Це так смішно виглядає. Наверно, зараз намалюю і покажу. І от подивіться різницю. Ось і ось. Обов'язково зверніть увагу на неї, тому що це знахідка моя. Я просто на абу вибрала будь-яку коричневу туш, щоб попробувати і не переплачувати багато денег. І вона виправдала до кожної копійки своє перебування в мене в косметичці. Все, я нафарбувала очі, і це дуже-дуже гарно. Е, і так, наступний етап в мене це, якщо я хочу сіяти, це ось така палетка від Dior, е, саме е, хайлайтерів. І ось бачите, е, мій найулюбленіший колір це ось це золото. Е, зараз я е, зазвичай, якщо, наприклад, там кудись просто йду, то я не наношу хайлайтер або ще щось. Тобто така база-база. А якщо я хочу трішки посіяти, тому я наношу, набираю цей хайлайтер і наношу на носик, наношу от сюди, на вилиці. Боже, я наношу, і я не бачу, куди я наношу. Лучше я візьму обратно своє зеркало. Ой, та ні, все, красота. Правильно все наносила. Так. І наношу от сюди ще. Опля. Чуть-чуть. Ой, тут трошки переборщила.
І на носі трошки переборщила. Ну ладно. Ось так. Ось так у нас виходить. Але якщо я інколи так дивлюсь, і воно дуже-дуже таке коричневе виходить, є ось цей е, рожовий пінк. Рожовий пінк. Рожові е, ці рум'яни, і я ще наношу так от. Я наношу в камеру, я ж нічого не бачу. Отак улыбаємося і наносимо. Господи, я нанесла вже так багато. Надо розтушувати трохи. І тут оп, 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 оп. Ну так, щоб наверняка, щоб сиять. Все. І останній, останній продукт для е, мого базового макіяжу вліт, влітку — це ось така пудра. Це пудра від Colorescience, вона трішечки йде з пігментом, з тоном, і це S P F пудра, тобто мало того, що я фіксую макіяж пудру, так я ще захищаю свою кожу обличчя. І якщо я йду на якісь прогулянки, які будуть дуже довгі або ще щось, то я обов'язково наношу, точніше беру з собою і поновлюю. Ось так вона виглядає. Оп. Коротше, я так от проходжусь. Бо що, від сонечка треба захищатися і обов'язково треба поновлювати. Це найголовніше. Тому що от у мене е, ці пігментні плями і веснянки, і я не дуже сильно їх люблю. А, особливо пігментні плями, які в мене з'являються. Тому я завжди стараюсь наносити і поновлювати S P F, тому що його треба поновлювати там кожні три-чотири години. І це обов'язково. Чим більше, тим краще. І це, до речі, мінеральна косметика, вона дуже корисна для шкіри. Я вам розповідала ще в попередніх відео про пусті баночки, про S P F тон від Colorescience. Я, звісно, коли я хочу прям на максимум захиститись, то я можу замість цієї, оцього кушона від Yves Saint Laurent я використовую саме базу Colorescience та Mix Glow і, як вторий називається? Flex, Flex, Glow and Flex, коротше. А, то я їх використовую якраз і це і захист, і тон, і все в одному. Але якщо Я не хочу так робити, я роблю саме з кушоном. Треба ж розчесатися ще гарно, що ж я оце показую. Боже, я вирівнялася, то сиділа весь все відео, як сутула собака. Як на мене, вийшло дуже гарно, дуже ніжно. Я обожнюю такий макіяж саме влітку, тому що він легкий. Я ось вийду, зараз у нас там тридцять два градуси тепла, і я не буду відчувати якого, якоїсь важкості на обличчі або ще щось, тим паче в мене тут і ес пі еф, воно захищене. Якщо б я використовувала взагалі основу ес пі еф з тоном, це взагалі було <laughs> неймовірно, моє любиме слово. Але, але якщо вам сподобалось, обов'язково ставте мені вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте якісь коментарі, особливо, якщо це незнайомі мені люди, і я просто думаю, боже, це що, хтось подивився, окрім мами, моє відео? Тому <laughs> мені дуже приємно, якщо ви залишите е, коментар, ви можете залишити е, улюблені якісь продукти влітку, такі теж легесенькі, які мають класну текстуру і які не обтягують обличчя саме влітку, поділіться. А також, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що я буду дуже старатись випускати якісь б'юті класні відео, я надіюсь. Тому <laughs> дякую за перегляд.